Теорема косинусів. Теорема косинусів. Квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін мінус подвойний добуток цих сторін і косинуса кута між ними. Розглянемо наш трикутник. BC в квадраті дорівнює АБ в квадраті додати АС в квадраті відняти подвойний добуток цих двох сторін, помножених на косинус кута між ними. Розглянемо наслідок з теореми косинусів. Нехай А, Б, С довжини сторін трикутника, причому А довжина його найбільшої сторони. Якщо А в квадраті менше за суму квадратів двох інших сторін, то трикутник є гострокутним. Якщо А в квадраті більше за суму квадратів двох інших сторін, то трикутник є тупокутним. Якщо А в квадраті дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, то трикутник є прямокутним.